Чотири автомобілі з Нідерландів сьогодні відправилися на передову. Це відновлені чотири швидкі допомоги від організації Hope for Ukraine. Волонтер та амбасадор організації Морая Компаньєн розповіла, напередодні до них надійшло повідомлення від військового про потребу у цих машинах, тож вирішили терміново придбати та привезти потрібні автомобілі.
So these four cars, they are being just brought today.
Ці автомобілі приїхали до Полтави щойно.
We gathered money from our organization together with another organization, and these are uh, remodeled uh, cars, uh, ambulances.
На них ми збирали гроші та інша організація. Це автомобілі швидкої допомоги, які повністю відновлені. І саме сьогодні ці машини поїдуть в різні місця.
So today they will be brought to different places.
В цих автівках є все необхідне для того, щоб людей довести із гарячої точки до пункту стабілізації.
It's like the first basic needs to bring people safely from the stabilization points to a
Бойовий медик Полтавського батальйону Т Р О Олександр Журавель розповідає, що саме завдяки цим автомобілям вони зможуть зберегти більше життів поранених на війні бійців. Три автомобілі відправилися сьогодні на Куп'янський напрямок, Часів Яр та до Ізюму, додає пан Олександр.
Вони швидкі, вони, е, вони всередині будуть е, укомплектовані всім необхідним, щоб довести нестабільних, да, типу, ну, є пацієнти, яких дуже важко стабілізувати на, ну, на стабілізаційному пункті, їм потрібно негайне там хірургічне, да, втручання, то вони будуть допомагати довозити цих пацієнтів живими, вчасно.
Четвертий автомобіль попрямував на Запорізький напрямок, додає волонтер Михайло Степчук. Цю швидку довго чекали хлопці.
Ця автівка їде напряму до нашого е, жителя нашого міста, е, Дока. Він е, працює вже з дві тисячі чотирнадцятого року, колись працював на швидкій. Він звернувся до нас е, з допомогою про те, що вони зараз на Запорізькому напрямку і потребують в автівці, яка би допомагала евакуйовувати поранених, тяжко поранених. І ми, шукаючи з такою автівкою, так само таку автівку, звернулися за допомогою, нам ось допомогли.
За словами волонтерів, подібні передачі допомоги на фронт відбуваються щотижня.